Так, терміново треба подивитися, якась незрозуміла фігня відбувається. Батарейка не стає на зарядку. Постійно моргає червоним і не хоче заряджатися. Якщо взяти тестер, то можна побачити, що вона по нулях фактично. Дві сотки, тобто повний нуль. Вона не бере струм. Пробую її дьорнути за допомогою блока живлення від лабораторника, вона струму не бере взагалі. Тобто щось серйозно. І або десь якийсь запобіжник, або навіть не знаю що. Буду зараз питати добро на розклеювання, розполовинювання батареї, дивитися, що всередині. Моторолівських імпресів ще не розбирав. Думаю, що там звичайний літій з БМС-кою. Дали добро на розборку батареї, все одно це труп і якби одноразова річ. Відповідно, якщо вдасться зремонтувати, то якось буде, якщо ні, то принаймні будемо знати, що всередині. Наклейка. Під наклейкою є вентиляційний отвір з мембраною, його не можна дірявити і закривати. Це мембрана, котра дозволяє проходити повітрю, не пропускає воду. Також є три контактних зварка, три електроди. Це контакти, що дублюють клемник. Вони запаралелені по вертикалі. Ось це, по-моєму, мінус. Середній контакт – це є сенсор батареї або обмін даними, якщо є БМС-ка якась, і плюс. Ззаду на cradle, на зарядний стакан мінус іде наскрізь, плюс не дзвониться, не проходить, і два якісь інформаційні, як вони використовуються, не знаю. Пластик дуже якісний, заклеєно, заварено так, що довбав, різав, шансів немає, тому взяв фрезу і валю фрезою по периметру. Розрізав, дає доступ. Пластик товстезний. Ось можна побачити, наскільки він товстий. Тут є буртик і десь міліметра два це є товщина пластику. Всередині видно якусь плату, тобто є контролер, є БМС-ка. Вже звідси бачу, що батарея вздута. Дальше допиляти доволі проблематично, виламувати теж ще зарано, тому що зовнішній виступ пластмаси не дозволяє прорізати. Мабуть, зараз його відболгарю і тоді тонкою фрезою дойду хоча б до заду, тоді виламаю. Бо вже сракою чую, що та батарея піде тільки на досліди. Якщо вона дута, то купляти елемент не факт, що буде доцільно, і невідомо, чи контролер не заблокувався. Дорізав. Далі треба грубою силою виламувати, бо ззаду тут вже не підріжу ніяк. Отак, відгинаю, виламую. Що ми бачимо? Ізоляційна накладка на контактну групу.
Контакти ззаду пішли теж на контактній зварці. Батарея явно здута, причому так конкретно здута. Виглядає як якась космічна технологія. Контролер оперезує батарею практично з трьох боків, з чотирьох навіть. Зриваю контактну зварку, будемо аналізувати саму плату. Вишпортую елементи, чи то, що від них залишилося. Знизу вони приклеєні, приклеєні моцно. Маємо дві банки. Такі банки я бачив лише на старих ноутбуках такого форм-фактору. Давно мені не попадалися. Теж ізоляційна прокладка і напряму наклемники. Тепер давайте дивитися, що куди. У нас є написи. Ось так краще, більш наочно. Якщо взяти акумулятор на себе, скоріше за все, ви так його будете тримати. Праворуч є Charge плюс, ліворуч Charge мінус. Біля мінуса лінія дата, комунікація, а правіше внутрішній контакт це є HT, Heat Sensor, напевно, або якось так, позначений як HT. TH, точніше, верх ногами дивився, тьфу ти на вечір втомлений. Тепер по самому контролеру, що ми тут бачимо? Ось така плата. Середня точка. Середня точка виходить сюди. Це навіть платою важко назвати. Це фактично шлейф, причому з місцями для перегину. Є шунт, є до біди мікросхем, є мікросхема пам'яті навіть. Нічого собі. Хоча ні, це не факт, що пам'ять, мені чомусь воно так просто на флешку по корпусу видалося. Це можна розпізнавати або вгадувати, що це таке. Ще щось тут є, ще транзистори мікросхеми. Прекрасно, мало їх було. Charge пішов через дроселі катушки. Десь ось сюди. Це, очевидно, силові ключі. Цікаво. Ремонтувати подібне, я думаю, сенсу немає. Якщо навіть знайти елементи, то вони будуть коштувати. Це треба переварювати. І питання, що з контролером. Навряд чи він простий, скоріше за все, тут є якась прошивка і, мабуть, він заблокувався, раз він взагалі не хотів брати зарядку. Давайте глянемо, що є по факту на банках. І дивимося. Середня точка один край 0. Середня точка другий край 0. Тобто батареї повні трупаки. Цікаво і дивно. 0,07 вольта. Очевидно, другий акумулятор трогати не буду, немає сенсу. Зробити його шансів немає. Тим більше, що загерметизувати таке не вдасться ніяк. Я поки що погано розумію, як воно, а ось тут видно, як воно склеєно. Кришка ось на таку глибину сюди, тут є 3,5-4 мм, плюс випади, проклеєна в глибину. Причому заклеєно воно Напевно, ультразвуком, тобто герметично. Відповідно, розковиряти шансів немає, а якщо ви навіть розріжете, ви втратите товарний вигляд і загерметизувати потім це по-людськи не вдасться. Тобто ці батареї, на жаль, є неремонтопридатними. Ще раз крупним планом показую розпіновку, може комусь щось треба буде, деталі чи ще щось побачити. Ось так. Можна буде поставити на паузу, змалювати. Зараз списувати, змальовувати я сенсу не бачу, тому це максимум, що я зараз можу зробити. На цьому крапка. Йду шукати дві нових батареї. Принагідно дали мені добро, заглянемо в зарядний пристрій Impresa. Це є оригінальна зарядка. Знизу є схема. Під етикеткою є п'ятий гвинт, четвертий, точніше, раз, два, три, це четвертий. Відповідно, щоб розібрати її, посередині треба відкрутити гвинт. Ці зарядки є різні, в тому числі багато китайських підробок. Якусь з них я навіть вроді десь дивився підробку, а зараз дивимося на оригінал. Ось так виглядає оригінальна. Тут є якась прокладка, це виключно демпфер, щоб не бовталися конденсатори. Під ним видно потужний діод один другий, ключ, процесор, трохи логіки. Є лінії комунікації. Не знаю, як вони працюють, що вони роблять. Можливо, якісь додаткові режими чи навіть прошивка програмування. Знизу є порт. Для чого цей порт, не знаю. Він знаходиться під кришечкою на гвинті. Тобто ще сюдою можна щось, не знаю, чи програмувати, чи перевіряти, чи контролювати. Видно шунти, є запобіжник, якісні контакти. Це ось так виглядає оригінальна моторолівська зарядка. Так само крупним планом може комусь колись якісь номінали деталів. Ставите на паузу, крутите, дивитеся. Собі зроблю фотографію, може колись пригодиться. Радіостанція теж якісна, без гвинтів, вентиляційний отвір. Конектор батареї. Гвинтів як таких не видно, вона герметична. Збоку є роз'єм підключення, напевно, тангети або навушників мікрофону. На цій виламано і немає наклейки. Попробую це заізолювати, загерметизувати. Завдання не ставили, навряд чи я підберу, щоб воно було нормально. Очевидно, було щось підключене і вирвали з м'ясом. Почищу, загерметизую. Станція має 15 каналів, регулятор гірший ліпший, якась кнопка, індикатор, знімна антена. Все якісне, прорезинене і масивне. Антена причому без центрального контакту. Це просто вкручується болванка, тобто баластом виступає фактично сама рація для штирєвої антени.
Кнопка, дві кнопки, третя кнопка. Призначення не знаю, з ними близько не стикався. Очевидно, через той порт і проходить програмування і прошивання ключів шифрування. Модель XPR7350E.